Всім доброго дня. Питання, як правильно відкалібрувати лічильник OGM 25 E. Покажу наглядно, як це відбувається, коли ви отримували колоночку, поставили і хочете або поправити калібровку, або налаштувати з самого початку. Сам лічильник калібрується достатньо легко. Значить, що ми робимо, як тільки ми починаємо калібровку? Перше, ми включаємо. У лічильника є основне меню. До нього можна перейти через затискання кнопки Setup. Утримуємо 20 секунд і переходимо в основне меню. Основне меню нам показує коефіцієнт, який ми будемо або збільшувати, або зменшувати. І ми будемо або буде переливати, або буде не доливати. Далі поетапно все розкажу, але просто поетапно покажу функціонал. Тут ми налаштовуємо ціну за літр, воно може підсумовувати. Також питають, як перевести з літрів в галони. Тобто перейшли або навпаки. В кубічних метрах, в кілограмах і в літрах. Тобто, коли ми бачимо, що в нас є, до прикладу, похибка на 100 літрах він переливає літр, то нам те потрібно це значення підняти. Ми переходимо, до прикладу, це буде міліграми, грами, літри, десятки літрів. Ми переходимо і ставимо тут замість четвірки п'ятірку. Так, і воно зберігає. Нічого не затискаємо, воно саме себе збереже і підніме калібровку. Тобто ми вже будемо, це умовно, да? Ми можемо піднімати або більше, або менше. Тож, то, що ми поставили п'ятерку, це умовне значення, що я поставив. Можливо, воно буде не п'ятерка, а дев'ятка. І цього нам буде достатньо, щоб ми вирівняли 1 літр там до 200 грам. Після того, як ми виставили калібровку, ми беремо мірну ємність, не менше 20 літрів, і прокачуємо. Прокачка йде: перший пропуск переливаємо, другий пропуск ми вже передивляємось похибку.
Якщо у нас на другому ми вирівнялись там до 300 грамів і нам, до прикладу, не потрібно більше змінювати коефіцієнт, ми записуємо собі в коефіцієнт і його підтримуємо. Якщо він, допустим, при зміні батарейок там зіб'ється, то ми будемо знати цей поправочний коефіцієнт і забиваємо його. Також у нас є <clears throat> загальне total, моментальне. Ми можемо переглянути відслідковування швидкості потоку. Завжди слідкуємо за батарейками. Батарейки використовуємо по типу щось Duracell, не менше, щоб вони не окислялись. Є направлення потоку, обов'язково справа наліво, це бажано справа наліво. Але він може працювати і зліва направо. Так, значить, <clears throat> і після того, як ми вже зробили прогонку другу, у нас лічильник буде вже стабільно показувати той коефіцієнт, який ми йому задали по тому коефіцієнту. Основна умова при калібруванні — це тримати повністю відкритий пістолет, не притримувати поток, швидкість потоку не зменшувати. Притримуватись характеристик: це верхня межа 120 літрів на хвилину, нижня межа 10 літрів на хвилину. І калібровку робить: чим більше ємність, тим точніше буде показувати. Загалом це дуже якісні лічильники. E, Q, M, лічильники преміум сегмента, і хто їх обирає, отримує якість. Головне не брати копій, там підробок і так далі. І тоді буде працювати вам довгі-довгі роки. Якщо будуть ще запитання, будь ласка, звертайтесь, проконсультуємо. Якщо потрібно зібрати колоночку на даному лічильнику, будемо зробити зборочку вам. Якщо є питання, будь ласка, задавайте, будемо намагатись на них відповідати. Всім гарного дня! АЗС Комплект. Ми займаємось виготовленням заправного обладнання, насоси, перекачування пального. Це наш профіль. Всім дякую за перегляд. Телефонуйте, пишіть, замовляйте. Дякую.